День Святого Миколая – це час, коли мають здійснюватись усі найзаповітніші бажання. В дитинстві цю казку створювали для нас. Тепер же ми маємо змогу робити дива власноруч. Саме тому передноворічний період традиційно вважається найкращим часом для благочинності. Не залишається осторонь цього процесу і світ шоу-бізнесу. Так, днями Девід Бекхем привітав зі святами діток з Філіппін. Особливу увагу футболіст звернув на жертв насилля та дітей-сиріт.
Мені, як батьку трьох маленьких дітей, дуже важко зрозуміти, наскільки тяжко доводиться підліткам, які не мають мами і тата.
There's so many great people that are doing so much, great work here, and it's a huge responsibility to have children that have come in, that have lost their parents, have been abandoned.
Тож я радий, що можу долучитися до цієї великої благодійної роботи.
В рамках поїздки Бекхем відвідав декілька філіппінських сиротинців та дитячу лікарню. Окрім цього, Девід не впустив нагоди особисто поспілкуватися з майбутніми футболістами. Він розповів їм історію свого успіху та сказав про те, як важливо вірити у власні сили. А на завершення подарував дітям справжнє футбольне свято. Кожен бажаючий міг поганяти м'яча з легендарним півзахисником. Повернувшись додому, Бекхем виклав у своєму твіттері милі фото з Філіппін, показавши своїм прихильникам, як легко влаштувати дітям маленьке свято. Приділити час дітям вирішила і Шакіра. Колумбійська співачка не з чуток знає, як часто дітям з малозабезпечених країн важко отримати гідну освіту. Саме тому, заробивши 500 тисяч євро за зйомки в різдвяній рекламі шампанського, Шакіра вирушила на Гаїті, щоб поспілкуватися з місцевими дітьми. За її ініціативою буде побудовано дві нові школи – одну на Гаїті, іншу у Колумбії. Я переконана, що кожна дитина на планеті має право на якісну освіту, завдяки якій можна здійснити будь-яку мрію. Отож, Гутен ще раз вітає вас з Днем Святого Миколая та щиро бажає, аби завдяки вам чиясь мрія сьогодні обов'язково здійснилася.